Скажу одразу, у виживачах я дуже потужний експерт. <laughs> Грав буквально в один декілька років тому. І так як я маю величезний досвід у цьому жанрі і знаю про нього абсолютно все, то і в нові виживачі грати якось не планував, бо, ну, навіщо? І так було, аж поки мені не задонатили на стрімі, щоб я на наступному стрімі пограв у Valheim. І що тут сказати, я спробував і застряг у цій ігрулі більше як на 80 годин ще до збору футажів. Виявилась ця гра дуже базованою, доволі цікавою для розбору, і взагалі деякі аспекти з неї сміливо можна по-тихому свиснути іншим ігроробам. В якісь опенворлди деякі ідеї з Вальхейма дуже добре вписалися б, як на мене. Ну і без сумніву, Valheim вміє затягувати. Але в цієї гри таки є свої проблеми, які не дали мені її осилити до кінця. І про все це зараз поговоримо. Чим Valheim доволі сильно відрізняється від інших виживачів, так це своїми акцентами. І вони тут якраз таки не на самому виживанні, із необхідністю спати, пити, їсти. Тут це все, звісно, можна робити, але якщо ні, то ну в цілому байдуже. Нічого поганого з тобою не буде, від голоду, недосипу чи спраги ти тут не помираєш. А основна направленість гри йде на крафт з будівництвом і, як це не дивно, на бойовку, що у виживачах зустрічається ще рідше, ніж Ярослав на каналі ДТЕК. Але така направленість гри вийшла дуже навіть затягуюча. Це без сумніву сильні сторони ігрулі, і з цих сильних сторін почнемо, а тоді поговоримо і розберемо проблемки, без яких, на жаль, тут теж не обійшлось. Найперше, чим нас зустрічає цей Skyrim 2, це візуал. Щойно так подумав, що Valheim – це буквально рожева мрія Тода Говарда. Він, судячи по іграх після Skyrim, хоче звести все до необхідності займатися заклікуванням і пострілушками по ворогах і бігати по процедурно згенерованій карті в пошуках ресурсів для побудови бази. Господи боже, Філ Спенсер, дай уже нарешті Тоду Говарду гроші на розробку виживача. Ну ти бачиш, йому вже ті скрутки, ну не цікаві. Сорян, щось мене знов трохи занесло. Занесло прямо як при різкому розвороті на поліцейській тачці при погоні за бандитами. Або при погоні бандитів за поліцією. На Upload RP можливо все, і ви самі обираєте, по яку сторону закону бути. Upload RP – це український RP проект, але з духом Америки сьогодення. Хочеш швидкі гроші й повагу? Вривайся в кримінал, грабуй, викрадай, воюй за район. А може, ти законослухняний герой? Тоді приєднуйся до поліції, викривай злочинців, веди справи та проводь гучні арешти. Цей проект задає нову планку якості в світі українського РП ком'юніті. Тож стань частиною цієї історії, в якій ти не просто граєш персонажем, а проживаєш його життя із просуванням на вершину по кримінальній ієрархії чи поліцейських кар'єрних сходах. Для початку гри на сервері потрібно мати встановлений GTA 5 та перейти на сайт сервера за посиланням в описі під відео. Процес реєстрації та установки дуже простий та зрозумілий. Також заглядуйте в Discord сервер для тематичних обговорень та нових знайомств. Всі посилання в описі під відео. Отже, візуал Вальхейма. Зараз любителі фотореалістичного візуала на Unreal Engine мені пояснять, що тут візуала нема, бо все виглядає наче Стів із Майнкрафта наригав на Roblox, але я кардинально не згоден. Мене вже втомив цей лагаючий Unreal Engine фотореалізм, і побачити велику гру із наскільки унікальною стилістикою – це як з'їсти пиріжок з яйцем на вокзалі і не потрапити в реанімацію. Велика удача.
Тут графіка виглядає класно, не коштувала для розробників всі гроші світу і не тормозить гру на вашому комп'ютері до гордих 40 кадрів навіть із ввімкненим DLSS. Завдяки такій околомультяшній стилістиці Вальхейма всі біоми дуже сильно відрізняються один від одного. По четвертині скріншота я миттєво скажу, що це за локація. Також графіка функціональна і практична, бо вороги і ресурси дуже чітко помітні, ну і просто воно виглядає стильно. Часом гра генерує дуже круті пейзажі, як, наприклад, при заході сонця біля підніжжя гори. Сніжок літає, сонячні промені пробиваються крізь дерева, і прямо таки хочеться зупинитись і поспоглядати красу віртуальної природи. І, жмакаючи траву, забути про всю метушню нашої паскудної реальності. Ще на березі океану дуже гарно, до речі. Ідеш собі до води на заході сонця і такий. Також в придачу до візуала треба згадати музику. Обов'язково треба згадати, вона шикарна. Тема першого біому Левад супер кайфова, грає протягом всього цього відео, і вона ідеально передає атмосферу локації, як в цілому і абсолютно всі треки. В першому біомі грає заспокійлива мелодія, яка тобі прямо каже: розслабся, не поспішай, фарми свою деревину і камінь, тебе практично ніхто не потурбує. Але як тільки ти заходиш у чорнолісся, другий біом, то все страшно нафіг, вирубай. З кожним новим біомом в музику все більше вклинюються нотки тривоги, які натякають, що краще бути обережним і оглядатися, наче коли в 10:30 виходиш за тебе в стрьомному районі із двома лотками яєць. Про музику і візуал все. Давайте тепер поговоримо про самий сік, так би мовити, той juicy, який мене протримав у грі 80 годин, і це, звісно, геймплей. Отже, суть в тому, що коли ми заходимо в гру, то ми вже мертві. Це якби на початку Скайріма не прилетів дракон і нам відрубали б голову, але без дракона. Ми одразу зовсім мертвий вікінг, який помер в бою і якого підібрала валькірія, але, мабуть, людиною ми були не дуже хорошою, і замість Совенгарду Одін відправляє нас у Вальхейм. Це таке собі чистилище для вікінгів, у якому ми маємо кекнути 7 босів, яких у це чистилище запихав на вічне заточіння Одін. А запихав він їх туди, тому що він, не зміг їх вбити. Як таких молодців має завалити дефолтний вікінг та ще й мертвий, то окрема загадка від Жака Фреско.
Baba Booey.
Але якраз таки в цьому нам дуже допоможуть ігрові механіки. Отже, сюжет тут це буквально не більше, ніж привід влаштувати God of War Ragnarok для бідних. Що не так і погано в цілому для виживача, там, як правило, взагалі ніякого сюжету немає. Але прикольно, що в грі таки є простенький лор, який записаний на оцих камінцях, які розкидані по всьому світу. В них розповідається інформація про сам Вальхейм, про босів, тварин, монстрів та тому подібне. Так, наприклад, із даних записів можна зрозуміти, що драугри з боліт – це колишнє людське населення світу Вальхейма, і вони були такі горді і розвинені, що кинули виклик самим богам. І за це ці самі боги повбивали всіх, а Вальхейм перетворили на скандинавське чистилище для різної шушери по типу нас і босів. А металева руда, яку ми добуваємо в криптах на болотах, то не що інше, як зліплена в купу Плоть колишнього людського населення Вальхейма. Коли наш розбійник, якому навіть не дали штани за 40 гривень, нарешті приземляється, то ми можемо бігти куди захочемо по величезному згенерованому світу із купою біомів. В цілому на даному етапі все дуже просто. Добуваємо прості примітивні ресурси по типу дерева і каменю, з яких крафтимо примітивні інструменти і якими добуваємо кращі ресурси. Крафтимо кращі інструменти, ну і отак в циклі. Тут все доволі стандартно, але що не стандартно для виживача, це акцент на бойовій системі і відсутності його, як не дивно, на самому виживанні. Бойовка тут, господи прости, соулзлайковська, тобто ти не просто підходиш і відходиш в бік від якоїсь їбаки і без імпакта колупаєш її, поки в бідолахи не закінчиться ХП, а можеш заблокувати атаку, зробити parry при вчасному блоці, зробити соуловський кувирок, натиснувши блок і кнопку стрибка, розстріляти всіх із лука, в якому треба робити поправку на дугу польоту стріли для попадань, або атакувати швидким чи сильним ударом, або жмакнути на коліщатко мишки і заюзати спецатаку, яка для кожного типу зброї, до речі, своя. Ну, дуже навіть обширний список. І з такою доволі варіативною бойовкою в теорії можна навіть обійтись без топового спорядження для виживання. Ну, тобто, от як чели, що грають в соулси на бананах, да, там проходять no hit level 1 в одних трусах і дубінкою стартовою. От, ну, в теорії тут можна щось таке зробити. Але то тільки в теорії. Після вбивства боса наступний у черзі бос починає івент, в якому на твою базу нападають місцеві їбаки. Та й в цілому вас майже завжди атакують таким натовпом, наче ви довбаний секонд-хенд і у вас всередину сьогодні був завоз. Тож доджити атаки кожного окремого монстра і колупати їх непрокачаною сокирою по 3 роки, то по рівню задоволення, ну, от відсотки на 2 чуть приємніше, ніж перекрут яєчка. Тож без прокачки шмота буде, ну, не особо то весело. Також із виживанням в бою вам дуже сильно допоможе їжа. Оця механіка з їжею особисто для мене, мабуть, найцікавіша у грі і реально мотивує тебе займатися фермерством, гучним полюванням на тварин і тихим полюванням на гриби. І що прикольно, мотивація тут не рівня, ну, я зараз вирощу морквину, з'їм її і зможу ще хвилин 10 не помирати з голоду, а щось в дусі, ух, блін, нафіг, зараз вирощу цей буряк і всім кабіни порозвалюю. Доволі цікаво, як для виживача. Також, так як я у виживачах супер-мега-експерт, нагадаю, грав до цього аж в один, то не можу бути повністю впевнений, що Valheim цю фішку з їжею не підрізав у когось іншого. Не здивуюся, якщо щось подібне вже було в якійсь Зельді Breath of the Wild, хоч то й не виживач. Але сам я, на жаль, в неї не грав, а перевірити інфу не можу, бо мені лінь. В чому взагалі суть даної механіки? У нашого персонажа абсолютно завжди по дефолту 25 здоров'я і 50 запасу сил, який тут тратиться практично на все, так само як у соулсах. Атаки, утримання тятиви натягнутою, біг та й в цілому на всі дії. 25 очок здоров'я то не дуже то багато, і їх нам вистачає ну приблизно на 3 удара стартового кабанчика. І щоб перестати бути таким жалюгідним, справжній вікінг має набити своє пузо якоюсь їжею, яка дає тимчасову прибавку до здоров'я і запасу сил.
У нас є три слота, в які ми, так би мовити, можемо поїсти, і ефекти від їжі діють плюс-мінус хвилин по 10. І це, як на мене, прикольніше, ніж просто стандартна прокачка атрибутів через рівні. Коли ти погріндив біля багаття 40 хвилин, вкачав все в ХП і просто ходиш половину гри всіх жучиш. У Вальхеймі необхідність їсти і різні варіації та ефекти від їжі створюють цікаві ситуації та аспект прийняття рішень. Ти можеш, так би мовити, забілдитись у бігуна, забивши всі три слота ягодами і отримати багато запасу сил, але при цьому мати мало ХП. Або навпаки, наїстися м'яса і бути танком, але із малим запасом сил. Ну або щось середнє отримати. Також треба перед вилазкою в новий біом обов'язково наготувати їсти і при подорожах слідкувати за її запасом, щоб не відкиснути. На якихось високорівневих рівнинах при недостатньо прокачаній броні поїсти найпримітивнішої їжі по типу смаженого хвоста водяника чи кабанячої ноги може бути мало, бо прибавка здоров'я від них вкрай маленька. Тож треба ще враховувати, яку саме їжу ти готуєш і куди ти її з собою береш. Думаю, ця система, якщо її докрутити, могла б навіть непогано прижитися в якомусь open world по типу Elden Ring, щоб при дослідженні світу ми могли знаходити нові рецепти їжі з різними ефектами, також різні штуки, які збільшують наш стартовий запас сил, мани і здоров'я, і різного роду приколи, які збільшують кількість слотів під їжу, куди ми можемо поїсти, а тоді через якогось NPC за гроші прокачувати ці характеристики. Ну, щоб була можливість цю прокачку хоч якось збалансувати, а самі гроші і мободрочиво і далі мали сенс. Але з їжею крафт реально став би корисним, а не штукою, яку ти заюзаєш два рази по приколу і все. Дослідження світу мало б більше сенсу, бо тобі постійно треба полювати і шукати інгредієнти для готування їжі, навіть на пізніх етапах гри. Є можливість прямо на ходу поекспериментувати із її ефектами та відповідно білдами, а нагорода у вигляді штук, які збільшують стартові атрибути, ну, мана, здоров'я, запас сил, відчувалася б не так пососно, як чергові useless самони, або ще один дуже корисний пульсуючий червоний листок із нудного generic данжа. Але то просто так, думки вголос, ви ж пишіть в коментах, як я не правий, але хоч вкажіть причину чому, подискутуємо в коментарях. Ще пара слів про будівництво. Зроблено воно доволі прикольно. Є не так і багато об'єктів, але вони шикарно один до одного підходять і можна будувати прям повноцінні вікінговські села або справжні цитаделі крінжу. Є дуже зручна прив'язка до сітки, і будувати тут приємно та ще й геймплейно корисно. Тоду Говарду є чого повчитися, да. Бо тобі тут треба не тільки нашльопати в голому полі верстаків і все. Для того, щоб верстаки працювали, вони мусять бути в приміщенні, і хоч якийсь сарай тобі таки доведеться настругати. Плюс, коли ти в приміщенні біля багаття, тобі дається дуже корисний баф, який відчутно збільшує регенерацію запаса сил і здоров'я. І цей баф триває тим довше, чим комфортніше внутрішнє убранство твоєї холостяцької крінжарні. Ну і відповідно будувати треба не тільки практично корисні верстаки, а й всякі ліжка, гобелени, крісла, ванни і всяке таке. Це теж доволі прикольний момент, як на мене. Із сильними і дійсно затягуючими штуками, які от реально в повній мірі відбивають затрати на покупку гри, розібралися. Давайте тепер обговоримо ті 1,5 мінуса, які в грі є. По-перше, тут не те, що фігове, а скоріше просто дуже недожате дослідження світу. При побігушках по карті тобі будуть траплятися різного роду покинуті села, будинки, печери тролів і тому подібне, що саме по собі прикольно. До речі, коли я вперше грав, таких об'єктів було супер мало на карті, на весь стартовий острів було тільки одне таке закинуте село, а зараз карта ну дуже насичена на такі штуки, які без сумніву додають атмосфери і естетичного прикола. Але, на жаль, всередині ти ніколи нічого особливо корисного не знайдеш. Максимум це стріли, коштовності, які можна продавати за золото, ну і саме золото, за яке в пари торговців, які спавняться десь на карті, ти можеш купити всякі ресурси і пояс, який збільшує максимальну вантажність вашого скайрімчанина на 150 кіло. І вже на етапі другого біому, відкривши скриню в покинутому селі, ти бачиш там 4 пір'їни, 56 монет і 30 стріл. Твоя щира реакція в цей момент: це просто перестає бути чимось навіть мінімально винагороджуючим. Найочевидніша думка, як прокачати exploring, це підкидати в рандомні скрині із маленьким шансом якусь зброю, броню чи руду. Але зброя чи броня то було б, мабуть, дуже дисбалансно, на думку розробників, а руду точно особо в скрині не запихнеш, бо при підборі кожного нового ресурсу, в тому числі руди, в тебе відкриваються нові рецепти для крафту і будівництва. І, мабуть, розраби не хотіли, щоб на першій локації гравець знайшов якесь умовне срібло, абсолютно безкорисне на даному етапі, але через яке в нього в рецептах відкрилися б штуки, з якими можна буде щось зробити тільки годин через, не знаю, 20, коли ти дійдеш до біому гори і це срібло зможеш видобувати. Як варіант, можна було б в скрині іноді підкидати якісь рецепти крафту косметичних штук для декору будинку, які на баланс напряму не впливають, але ну от просто скінчики такі, і які можна знайти виключно у скринях. Теж була б, ну, хоч яка-небудь мотивація звертати зі свого шляху, щоб обшарити якусь скриню у селі. Але як би там не було, досліджувати світ зараз є якийсь сенс чисто для пошуку ресурсів, і то тільки на ранньому етапі гри. Чогось дійсно неочікуваного особо ти там не знайдеш. Ну і до речі, про годин через 20 гри, да? Як же довго добувається довбана руда? Це просто якийсь капець. Пояснюю. Для виготовлення і прокачки броні та зброї нам треба наколупати руду, яку тобі треба тоді переплавити, а тоді зробити з її злитків зброю чи броню, які тоді за цю саму руду покращуються. І на ці покращення треба наскільки абсурдно багато руди, що ну просто забий. Ну от, наприклад, для створення бронзи, першого повноцінного злитка металу, з якого ми будемо крафтити бронзову броню і зброю, нам треба біля берега океану наколупати два олова і один шматок міді в лісі. Тоді це все виплавити на ковальському столі і з цих трьох злитків зліпити один бронзовий. І тоді вже з нього зробити броню і зброю. Ну, наче не так і страшно, правда? Але проблема в тому, що одна мідна руда важить 10 кіло, а олово 8. Багато із собою ти не понесеш, особливо без пояса, який збільшує вантажопідйомність на 150 кіло. А наша база буде по-любому на левадах.
Це інший біом, бо якщо ти збудуєш базу в Чорноліссі, тобі глина, бо там регулярно спавниться плюс-мінус мільярд ворогів. Ну і тягаєш ти ті крихти руди туди-сюди для того, щоб скрафтити повноцінний бронзовий сет, тоді дивишся, скільки бронзи тобі треба для його прокачки, і з кожним новим сетом броні і руди це буде тільки погіршуватись. Щоб це не відчувалося аж таким тягомотним, достатньо просто зменшити вагу руди, ну хоча б відсотків на 40. Кількість металу для покращення предметів можна залишити як є, бо зараз це відчувається просто як якесь пекельне розтягування резини без якоїсь геймплейної користі для гравця. В грі є портали, які легко будувати і які дають можливість швидко подорожувати по світу, але руду через них по дефолту проносити не можна. І прикольно, звісно, що гра дійсно мотивує тебе розбудовувати повноцінну інфраструктуру. Табори і тимчасові бази, дороги навіть, по яких від якоїсь гори ти будеш вести срібло в порт на возику, а тоді на кораблі на основну базу і там переплавляти. Але, ну бляха ж муха, ну це занадто затягнуто. Граючи в коопі, це, звісно, наполовину швидше і веселіше в цілому. Хтось один колупає руду на горі, тоді звозить її в порт вниз або на якийсь склад біля дороги, а ваш напарник на кораблі чи возиком доставляється на базу для переплавки. Але що, якщо я інтроверт? Ну от нема в мене друзів, а в мами не завжди є час зі мною пограти в коопі. От такий момент розробники таке враження, що не особо врахували, і в соло займатися цим металодрочивом, ну таке собі. Тому, дійшовши до рівнини, помітивши, що мій майже в максимум вкачаний срібний сет смокче, я і дропнув гру вперше, бо знову самому гріндити руду і цим дрочевом займатися вже, ну, не було ніяких сил. Але для людей, які хочуть все спробувати, але не тратити на колупання руди по 100 років, то можна покопатися в налаштуваннях. Наприклад, підрубити можливість переносити руду через портали, що просто неймовірно кардинально, радикально збільшує швидкість видобування ресурсу цього. Да? Або взагалі підрубити режим безплатного будівництва, де треба тільки відкрити рецепт, а ресурси на будівництво тобі вже абсолютно не потрібні. Ну і крафт предметів на верстаках безплатним не стає, тобі для цього і далі треба руда та інші ресурси. В цілому гра коштує всього якихось 350 гривень, це плюс-мінус 5 великих пачок чіпсів люкс з беконом. І за ці гроші сильні сторони гри із запасом переважають оці сумнівні описані мною моменти. Valheim дуже чоловий та приємний, іноді монстри прямо піджимають, помирати тут періодично доводиться, але якщо таки вмер, то це абсолютно не страшно. Ти просто телепортуєшся до себе в ліжко, а все твоє барахло залишається на трупі, і забрати його можна будь-коли. Навіть якщо при спробі повернення знову откинувся, то шмотки нікуди не дінуться, як і монстри, до речі. Тож до помсти іноді треба так нормально готуватися. Але якщо вас цікавить повноцінне виживання, яке буде вижимати з вас останні краплі нервів та поту, то рекомендую ігрулю Don't Starve. Стилістика там теж дуже крута, особисто я прям балдію, такий собі Tim Burton style. І ігрових механік там скільки, і вони так тісно переплетені, що матір Божа. Бо у Вальхейма із цим є певні проблеми. Там немає наскільки великої кількості ігрових механік та умовностей для того, щоб урізноманітнити оцей цикл Вбив боса, добув ресурс, скрафтив броню, вбив наступного боса. Тобто це з часом відчувається надто репетативним. Тоді як у Don't Starve із різноманіттям повний порядок. Також в Don't Starve є повноцінний аспект виживання, там є показник здоров'я, голоду і психіки, за якими треба дуже ретельно слідкувати, і ще велика кількість різних штук, які ускладнюють життя вашого персонажа. В цілому для розбору Don't Starve теж буде дуже цікаво. Якщо хочете відосик, то свистіть в коменти. Також, якщо додивилися аж сюди, то пишіть в коментарях кодове слово Skyrim для нордів, хай буде. Ставте лайки, підписуйтесь, донатьте на ЗСУ, їжте кашку. Також дуже дякую тим людям, які досі підписані на мої спонсорки. Там дуже давно нічого не було, ніякого контенту, <laughs> але я над цим працюю. У мене трошки зараз срака в милі, так би мовити, через запару на роботі. Тож скоро найближчим часом планується контент унікальний для спонсорів. А на цьому все. Дякую за перегляд і удачі!